Дякую, колеги. Доброго ранку, Україно! Сьогодні у випуску. Петро Порошенко задонатив на корупціонера. Пропозиції руки та серця тепер у цифровому вигляді. Це Пекучі News, а я Володимир Остапчук. Кращі за наші лише новини від ГУР. Що приємніше за витрачання грошей? Звичайно, витрачати чужі гроші. За словами блогера Валентина Гладких, Петро Порошенко витратив сімнадцять мільйонів гривень, в тому числі донатів українців, щоб внести викуп за чиновника. Мова про екс-заступника міністра оборони часів Петра Порошенка Павловського, якого звинувачують у розтраті коштів армії.
Чесно кажучи, це виглядає якось так, ніби це сюжет з програми «Аферисти в сітях».
Що стосується мене, то я, звичайно, не вірю. Ну, не вірю і все тут. Ось де такі гроші в фондах простого байкера, нехай і сивочолого.
Вітаю вас.
Та й не став би Петро Олексійович такого робити. Він може по гриби сходити, ну, полуницю на фронт привезти, ну, магазини «Рошен» відкрити в Курській області. Ну, сказати Путіну «обіймаю, тисну руку» і все. Нічого такого, які сімнадцять мільйонів.
Все, біба-боба, ми розкусили вашу аферу.
І взагалі Петру Олексійовичу тільки респект. Гроші можна ще назбирати, але важливіше – доля людини, яка може дати проти тебе свідчення. І знаючи Петра Олексійовича, він все одно вимагатиме гроші з Павловського назад. Чоловіки, які так міцно сплять, що не контролюють власний телефон, будьте обережні. У додатку «ДІЯ» запрацював онлайн-шлюб. Більше чотирьохсот тисяч пропозицій руки та серця зробили в Дії за перші три дні. Але відповідей так лише п'ятдесят тисяч.
Вау, непокора, я так за нею скучив.
Але все цілком нормально. Просто не всі звикли, що після повідомлення «Привіт, що робиш?» одразу йде «Виходь за мене». Крім того, програма ще недороблена. По-перше, через застосунок треба мати можливість побачити, який вигляд партнер має без фільтрів. А по-друге, переконатись, чи платить він за комуналку.
Душнілам не можна.
А зараз в ефірі людина, яка своїми пародіями на окупантів зробила більше користі, ніж вся ООН своїми заявами. В ефірі свіжа пародія від Юрія Великого.
Hello, people! Я Довбень Трамп, the best of the bad кандидат у президенти Сполучених Штатів. У цих передвиборчих перегонах я помітив одну цікаву закономірність. Після того, як я провів дебати зі сплячим Джо, На мене було скоєно замах. Після чергових дебатів із Камалою, яка сміється, <laughs> на мене знов робили замах. Совпадіння? Не думаю. Усім, хто за мене переживав, хочу сказати, не треба. У мене поки що є свої зуби, і я сам за себе можу все пережувати. Як бачите, я цілий і неушкоджений, живий і здоровий, серп і молот. Sorry, свіж і молод. Саме такий президент сьогодні потрібен Америці. І тільки я знаю, де знайти такого красеня, як я. Він так само, як і я, любить грати в гольф, незважаючи на те, що гольф – це найнебезпечніший вид спорту. Тому що поки ти цілишся по м'ячу, в цей момент через паркан хтось цілиться по тобі. Хочу сказати thank you very much моїй охороні, яка під час другого замаху тримала вухо гостро. Тому цього разу жодне вухо не постраждало. За це окремий респект моєму особистому вухохранителю. Я не знаю, де і коли станеться наступний замах, сценаристи поки що не придумали. Але я готовий до будь-яких подібних викликів, тому що тільки таким чином я можу підвищити свій рейтинг.
Закінчувати завжди приємно на радісній новині. сто три українські захисники та захисниці повернулися додому. Вони були обміняні на таку ж кількість росіян, переважно строковиків із Курської області. Тепер вже безсумнівно, що Курська операція – це важливий крок як у справі повернення українських бійців додому, так і у зміцненні морального духу війська і суспільства. Завдяки цьому був відкритий шлях до масштабних обмінів полоненими, які Росія довго відмовлялась проводити. Слава зе ес у!